От, власне, що саме означає це рішення, так, і що воно означає для мешканців міста, що воно означає для нашої влади, що, врешті-решт, воно змінить і чи вигідне воно нам?
Ну, насправді це рішення, воно фактично приводить діяльність Львівської міської ради в частині містобудівного блоку до виконання вимог чинного законодавства. Як ми знаємо, кілька місяців тому було прийнято рішення суду, який скасував право виконавчого комітету видавати містобудівні умови і обмеження. І станом на минулий тиждень депутатський корпус проголосував відповідну ухвалу, якою приводить у відповідність до закону про містобудування діяльність у сфері видачі містобудівних умов і обмежень. Депутатський корпус визначив, тобто Рада визначила орган містобудування та архітектури, яким є профільне управління на чолі з головним архітектором. І тепер так би містобудівні умови і обмеження повинні видаватися відповідно по процедурі, встановленій чинним законодавством. Це має здійснювати головний архітектор як керівник цього органу відповідно своїм рішенням.
Пане Юрію, нам відомо про те, що, ну, в принципі, всім львів'янам відомо про те, що дотепер ці всі містобудівні умови видавав виконком. І, власне, як вдалося депутатам переконати і домогтися того, щоб профільне управління і профільний, по суті, чиновник мав персональну відповідальність за видачу містобудівних умов. І тут я мушу ще зазначити, важливо, що голова Львова Андрій Садовий, міський голова Львова, він сказав, що це не остаточне рішення, що може бути таке, що повернуться назад до того, що саме виконком буде погоджувати ці містобудівні умови. Що Садовий мав на увазі цим і, в принципі, як от ви реагуєте, і яка ваша думка щодо персональної відповідальності головного архітектора наразі, так, і як взагалі депутатам вдалося переконати, передати йому такі повноваження?
Ну, я не можу сказати, що мав на увазі міський голова, це, напевно, треба питатися у нього. А щодо переконання, насправді все ж дуже просто. Є закон, який встановлює єдину процедуру, який говорить, що містобудівні умови та обмеження повинні видаватися спеціально уповноваженим органом з питань містобудування. До цього року в місті Львові діяла ухвала, яка такі повноваження передавала до сфери компетенції виконавчого комітету, що, очевидно, було таким, що не відповідає закону, і суд кілька місяців, перепрошую, тому це чітко встановив і зафіксував.
Тому ми говоримо, що депутати відповідно діяли виключно в межах повноважень, встановлених законом, і на виконання цього закону. На жаль, ми часто в нашій державі маємо ситуацію, коли чиновники діють так, як їм хочеться, а не так, як встановлює це закон. І верховенство права в нас зачасту є лише декларацією, а на практиці фактично ніхто цього не дотримується. Станом на сьогоднішній день можемо констатувати, що в цій частині Рада реалізувала свої повноваження і прийняла єдино можливе, законне і обґрунтоване рішення. Як буде надалі і чому міський голова говорить, що це рішення є тільки проміжним і що буде якась інша процедура? Якщо закон зміниться, звичайно, процедура може бути іншою. На сьогоднішній день я особисто, як юрист, не бачу іншої процедури, яка могла би працювати в місті Львові.
Пане Юрію, а чи відчували взагалі ви спротив з боку виконавчого комітету, коли ухвалювалося рішення все-таки передати ці повноваження головному архітектору і його управлінню?
Ну, я не можу сказати про спротив з боку виконавчого комітету, але так, від виконавчих органів ми отримували різні варіанти проєктів ухвал, де були різні варіації вирішення даного питання. Зокрема, пропонувалося, що може бути, знову ж таки, на рівні виконкому попередній розгляд таких проєктів рішень по видачі містобудівних умов і обмежень, які будуть обов'язковими до архітектора. Потім розглядалася можливість створення якоїсь іншої комісії за участю і представників виконавчих органів, представників міського голови, представників депутатського корпусу, які можуть також попередньо розглядати ці рішення. Як на мене, все це, всі ці квазімоделі, вони, скажімо так, є такими, які не в повній мірі відповідають процедурі, регламентованій законом, тому єдино доцільним рішенням було просто виконати закон так, як він прописаний, і прийняти рішення передати ці повноваження головному архітектору. І як би комусь не хотілося, щоб це було інакше, станом на сьогоднішній день ми, принаймні, так би, в Львівській міській раді, мої колеги стоять на одній позиції, позиції закону і здорового глузду.
Пане Юрію, і на завершення, як ви думаєте, чи зміна оцих повноважень, вона нарешті поставить крапку у тих всіх скандалах, про які ми періодично згадуємо, з якимось незрозумілими рішеннями щодо видачі містобудівних умов, про якісь хаотичні забудови, про якісь скандальні забудови і так далі? От як ви думаєте, чи вже прийде цьому кінець, чи це, ну, такі примарні зараз сподівання?
Я думаю, що проблема не лежить в площині виключно видачі містобудівних умов і обмежень.
Люди, які працюють в сфері будівництва, будівельній галузі фахово, вони розуміють, що містобудівні умови і обмеження – це така, знаєте, вершина айсбергу, і це є насправді дуже технічний документ, який чітко теж регламентований законодавством. Інша проблема лежить в площині загального масиву містобудівної документації. Починаючи з того, що генеральний план міста Львова приймався ще у 2010 році, і сьогодні фактичний стан справ у місті не відповідає тим містобудівним документам, які затверджувалися на рівні генерального плану, закінчуючи тим, що детальні плани території в нас зачасту ще донедавна міняли і зонінг, і генеральний план, і єдиної концепції, і, скажімо так, відповідальності у цій сфері не було. Кожен трактував законодавство на свій лад. Будівельний бізнес, так як їм природньо є комфортніше, міська влада, так як їм це хотілося робити. Я думаю, що це перший хороший крок для того, щоб ми почали в місті Львові звертати увагу на те, що прописано законом, і слідувати цьому закону, як на рівні там процедурних видачі містобудівних умов і обмежень, так і підходити системно до зміни взагалі блоку містобудівної документації, щоб ми почали звертати на це увагу, щоб ми фактично дотримувалися тих процедур, які є, в тому числі і якісно проводили громадське слухання, в тому числі і дивилися на відповідальність тих професійних гравців ринку, які в ньому працюють, це і архітектори, і проєктанти, і будівельні компанії, і так далі. І думаю, все буде гаразд.